Tesla Model Y.
Та топ три причини придбати дану автівку.
І перша причина – це вражаючі цифри. п'ятсот чотирнадцять кілометрів запас ходу, п'ятсот чотирнадцять кінських сил, п'ять секунд до сотні. Друге – це ергономіка. Невеликий за своїми розмірами кросовер має цілих два багажника. Один попереду, розміром, звичайно, невеликим, але для того, щоб помістити якусь валізу, достатньо. Та другий позаду, який зі складеними сидіннями має об'єм дві тисячі сто п'ятдесят вісім літрів. Третій і, на мою думку, основний фактор – це багатофункціональна мультимедія. Ви просто можете налаштувати що завгодно. Ви можете відкрити е, ігри, грати, поки ваша Тесла стоїть, заряджа-, заряджається, поки ви когось чекаєте. Також у вас є навігація в автомобілі, вам не потрібно більше підключати свій телефон, шукати, шукати щось. Ви можете сам-, самостійно вбити пункт призначення, куди вам потрібно їхати, і прибути. Е, ну і Тесла вас приведе до вашого місця призначення. Також у нас є безпровідна зарядка прямо у автомобілі з дуже зручним місцем для телефона. А замовити будь-який автомобіль з вигодою до сорока відсотків ви можете в компанії Автомобайл.